Привіт-привіт! Сьогодні ми познайомимося з новим звуком, а яким дізнаєтеся трішечки пізніше. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити що? Так, вправи для язичка. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ви готові? Тоді почнемо. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на скрикотушок, тягнем губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Губи свою трубочка перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і у дудочку ду-ду. Ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш, як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловко копає біля хатки. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Вжик! Довго-довго я тримаю, потім мить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Молодці, дітки! А тепер, щоб дізнатися, з яким звуком ми познайомимось, потрібно відгадати загадку. Хоч і відстань розділяє, він нас з друзями з'єднає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. Що це? Так, вірно, це телефон. Слово телефон з якого звуку починається? Телефон. Так, зі звуку Т. Промовте цей звук біля дзеркала. Т, Т, Т. Подивіться, губи у вільному положенні, а зуби як розташовані? Зуби зближені, але не зімкнуті. Т, Т, Т. Що робить кінчик язика? Промовте ще раз. Т, Т, Т. Відчуваєте, як кінчик язика стукає по зубкам? Т, Т, Т. Звук приголосний чи голосний? Так, приголосний. Та твердий. А зараз покладіть долоню на горло і перевірте, горло мовчить чи працює? Т, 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 Т. Горло мовчить. Так, тож звук Т глухий. Символ звуку Т в нас молоток. Як молоток стукає? Т, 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 Т. Повторіть зі мною. Т, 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 Т. Молодці. Ну що, час пограти? Плесніть долоні, коли почуєте звук Т. А, У, Т, М, І, Т, К, Т. Тепер ловіть звук Т у складах. Ма, та, ко, ти, ка, ут. І останнє ускладнення: ловіть звук Т у словах. Диван, танок, мама, тато, телефон, тюльпан, вікно. Молодці! А зараз розгляньте картинки, які я для вас підготувала. Що ви бачите? Туфлі, тигр, тролейбус, кіт. Який перший звук у слові туфлі? Так, звук Т. А у слові тигр який перший звук? Звук Т. А у слові тролейбус теж перший звук Т. А у слові кіт перший звук К. Тож які картинки ми покладемо у перший вагончик потягу? Картинки з тигром, туфлями та тролейбусом. А у слові кіт є звук Т? Кіт.
Так, є. А де він знаходиться у цьому слові? Кіт. На кінці слова. Тож в який вагончик покладемо цю картинку? У останній вагончик. Подивіться іще на картинки. Що ви бачите? Так, це пірат, парашут, кит та молоток. Де знаходиться звук Т у слові пірат? У кінці слова, правильно. А у слові кит теж на кінці. А у слові парашут де звук Т? У кінці слова. А у слові молоток де знаходиться звук Т? Молоток. Посередині, правильно. Тож, у який вагончик ми розмістимо наші картинки? Картинки зі словами кит, парашут та пірат ми розмістимо у останньому вагончику. А картинки зі словом молоток у який вагончик покладемо? У середній вагончик, тому що звук Т знаходиться всередині слова молоток. Так, вірно. Ось і закінчилось наше маленьке заняття із вами. З яким звуком ми з вами познайомились? Зі звуком Т. А які слова із звуком Т ви запам'ятали? Сподіваюся, що багато слів запам'ятали. Пропоную вам викласти вивчений звук на папері з будь-яких предметів. Це можна зробити з паличок, з цукерок, з конструктора Лего та з будь-яких інших предметів. До зустрічі у нових відео! До побачення!